Сьогодні вже винайшли мотоцикл на чотирьох роботизованих ногах. Сьогодні в випуску поговоримо про NeoRhythm – пристрій, що знімає стрес, смарт-колонка із натурального каменю, мотоцикл із роботизованими ногами, вічний блокнот, Eternal Notebook. Компанія Framework представила ультрабук, який можна відремонтувати самостійно. Підготуйтесь до найцікавішого в світі технологій за цей тиждень. Перед переглядом не забудьте тиснути вподобайку цьому відео, обов'язково підписатись на наш канал та тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А ви на каналі GSM Forsage. Мене звати Оленка, ми починаємо. І якщо ви наприкінці цього тижня втомились так само, як і я, то я думаю, що вас обов'язково зацікавить ця новина. З'явився цікавий пристрій NeoRhythm для нейростимуляції, який допомагає зняти стрес, покращити концентрацію, сон та медитацію. Він використовує безпечну технологію пульсуючого електромагнітного поля для впливу на мозок, сприяючи досягненню бажаного психічного стану. Пристрій пропонує п'ять режимів: розслаблення, концентрація, медитація, сон та енергія, що дозволяють налаштувати вплив відповідно до ваших потреб. Випромінює частоту дельта, тета, альфа, бета та гама, які синхронізуються з мозковими хвилями, покращуючи якість сну, концентрацію та загальний стан розуму. Пристрій може використовуватися в п'яти різних положеннях для цільового впливу на конкретні області мозку, що дозволяє ефективно стимулювати потрібні ділянки. Також оснащений додатком для смартфона, що полегшує налаштування та управління сеансами. Більше ніж сімдесят відсотків користувачів відзначають постійний ефект від використання пристрою, а дев'яносто два відсотки повідомляють про покращення якості сну. У сучасному світі з постійним стресом, впливом гаджетів та інформаційного шуму такі штуки дуже потрібні. А ви як гадаєте? Є пристрої корисні, є ну дуже корисні, а є цікаві. Як от, наприклад, смарт-колонка з натурального каменю. Bang енд Olufsen спільно з італійським брендом кераміки Antolini представила обмежену серію активних динаміків BeoSound Balance Natural. Високий постамент піднімає колонку на ідеальну висоту для відтворення звуку. Але чи є в ньому місце для кабеля живлення, поки не повідомляється. Клієнтам пропонують вибір із чотирьох варіантів підставок: кварц, мармур, окам'яніле дерево або будь-який інший матеріал з колекції Antolini. Кожна колонка буде виготовлена за індивідуальним замовленням. Для чого така колонка, невідомо. І яка в неї буде ціна, навіть уявити важко. Бо стандартна версія стереопари BeoSound Balance з дерева Bang енд Olufsen коштує шість тисяч шістсот баксів. А за версію з натурального каменю, якби не додалося додати нулі до цієї суми. У мене особисто питань до цих колонок дуже багато. Ну от погодьтесь, справді цікаво. Колесо придумали ще в Месопотамії. І сьогодні це справді минула ера. Адже сьогодні вже винайшли мотоцикл на чотирьох роботизованих ногах. Кawasaki представила концепт Corleo. Цей незвичайний транспорт здатний подолати будь-який ландшафт.
Від скелястих поверхонь до трав'яних пагорбів і кам'янистих насипів. Секрет його прохідності в унікальній конструкції копит, які ковзають, дозволяючи мотоциклу впевнено рухатись навіть у складних умовах. Керувати таким транспортом байкер може звичайним для себе способом через перенесення ваги. Система постійно відслідковує рух райдера через підніжки та кермо, забезпечуючи відчуття, що людина і машина єдине ціле. Corleo працює на водневому двигуні об'ємом сто п'ятдесят кубічних сантиметрів. І навіть навігаційна система тут особлива. Вона не лише показує рівень водню та шлях до вершини, а й проєктує на землю маркери, вказуючи оптимальний маршрут, особливо у темний час доби. Я особисто, як це перший раз побачила, то просто не повірила своїм очам. Дуже дивно, але насправді й дуже зручно. І, напевно, скоро подібні технології стануть частиною нашого життя. А ви, як гадаєте, хотіли б собі такий? Скажіть, будь ласка, ви пам'ятаєте ось ці магнітні дошки, на яких ми писали магнітними пензликами, а пізніше можна було це все стерти магнітними ластиками? Все нове, добре забути старе. Не дарма так кажуть. Стартап HiFold презентував цікавий продукт Eternal Notebook. Блокнот, сторінки якого можна використовувати багаторазово. Це завдяки спеціальному покриттю сторінок і термочутливому чорнилу, яке використовують ручки Pilot Frixion. Коли потрібно очистити сторінку, достатньо натиснути кнопку на корінці блокнота. І вбудований нагрівальний елемент підігріє поверхню до температури, при якій чорнило стає прозорим. Все це займає лише кілька секунд. Розробники додали функцію, завдяки якій можна зробити фото сторінки перед очищенням. Спеціальна програма покращить якість зображення, зробить текст чітким і збереже все в хмарі. Але такий блокнот вразливий від сонячних променів, спеки. Записи можуть зникнути. Крім того, чорнило більш чутливе до вологи, ніж у звичайних ручок. Ціна цього інноваційного гаджета тридцять п'ять доларів. Замовлення вже доступні на Kickstarter. І враховуючи на таку ціну, навіть зважаючи на нюанси використання, замовлення, я думаю, буде багатенько. І цікава новина для тих, хто займається ремонтом ноутбуків. Якщо серед нас такі є, одразу тисніть лайк. Так от, компанія Framework представила Ultrabook, який вражає своєю ремонтнопридатністю. Замінити можна майже все самостійно. Генеральний директор компанії Нирав Патель пообіцяв зробити дешеві студентські ноутбуки знову цікавими та функціональними. Новинка Laptop дванадцять оснащена дванадцятидюймовим Full ейч ді сенсорним екраном з яскравістю до чотирисот ніт. Хоча точні розміри та обсяг пам'яті в базовій версії не уточнюються, вже відомо, що вибір процесора може бути між Intel Core ай три або Core ай п'ять на архітектурі Raptor Lake. Оперативну пам'ять можна оновити до сорока восьми гігабайт, а обсяг сховища до двох терабайт. Важливо, що модулі пам'яті не припаяні до материнської плати, а від'єднуються легко. Розібрати ноутбук можна за допомогою викрутки, а всі деталі лептопа пронумеровані і мають ку ар-коди для зручності. Всі компоненти, включаючи клавіатуру, екран та акумулятор, можна замінити самостійно.
До того ж, роз'єми можна замінювати без необхідності знімати кришку. Ноутбук буде доступний у кількох кольорах: лавандовий, зелений, чорний, білий та bubblegum. Основне питання – це ціна. Як вам такий ноутбук? Пишіть в коментарях, цікаво почути вашу думку. Як на мене, то справді дуже крута річ, як для студентів, так і для школярів. У такому не шкода щось зламати, бо буде дуже легко все відремонтувати. Та й заліза вистачить для звичайних студентських занять. Сподобався наш випуск? Тоді обов'язково тисніть вподобайку цьому відео і чекаю вас в коментарях. Не забудьте підписатися на наш канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А я прощаюсь з вами до наступного тижня. Всім па-па!